Ну що ж, друзі, боюся, настав час істини. Перед вами не загадковий пейзаж іншої планети, а те, що колись називалося річкою Колорадо. А точніше, її тінь, спогад, слід на карті. Гляньте навколо, це більше схоже на висушений аракіс, ніж на водну артерію континенту. Добре, настав час розслідування. Хто ж убив річку Колорадо? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Річка Колорадо колись справжнє диво природи, джерело життя для усього американського південного заходу. Вона різьбила каньйони, живила пустелі, перетворюючи мертві землі на квітучі долини. Щороку її вод вистачило б, щоб заповнити триста мільйонів олімпійських басейнів. Усе починалося високо в скелястих горах, де сніги народжують потоки. Звідти річка прокладала собі шлях через п'ять штатів США, долаючи понад тисячу чотириста миль дикої землі, перш ніж, згідно з природою, мала б упасти в обійми Каліфорнійської затоки в Мексиці. Але це лише на папері. Ось вона, дельта Колорадо, місце, де річка мала б зустрітися з морем. Тепер це лише мертва оболонка. З початку шістдесятих ця колись могутня водна артерія майже ніколи не доходила до океану. Тут проходило її русло, колись тут був ліс. Якщо рушити на південь ще миль сімдесят, опинишся там, де річка впадала в затоку, створюючи справжній водний рай. Болота, естуарії – місця, де розмножувалися тотоаба і вакіта, де вирувало життя. Тепер це місце мертве. І річка Колорадо не єдина в світі, що зазнала подібної долі. Те саме сталося з Жовтою рікою в Китаї та з Індоном у Південній Азії. По всій планеті водні артерії висихають, не дістаючись моря. Але ж саме до моря вони покликані текти. Що сталося? Відповідь проста і гірка. Сталися ми, люди. Що пішло не так? Річка Колорадо досі пропускає через себе близько п'ятнадцять мільярдів кубометрів води щороку. Проблема в тому, що людство забирає з неї дванадцять. Математика безжальна, баланс не сходиться. І щоб зрозуміти, як ми дійшли до цього, доведеться повернутися у тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Тоді в Санта-Фе зібралися представники семи південно-західних штатів, щоб розділити річкову воду. Так народився компакт річки Колорадо, документ, який визначав, хто і скільки отримає. Мета була нібито благородна – дати можливість поселенцям розвивати ферми, будувати міста, заселяти пустелі. Але в цій угоді була закладена помилка, яка переслідує нас і сьогодні. На тій зустрічі не було Мексики, хоча річка тече і через її територію. Не було представників корінних племен, для яких ці землі – батьківщина. І, звісно, ніхто не говорив від імені самої річки. Вони виходили з припущення, що Колорадо щороку несе двадцять два мільярда кубометрів води і розподілили вісімнадцять і п'ять. Проте реальні дані показали зовсім інше – лише близько п'ятнадцять і три мільярда кубометрів. Ми пообіцяли більше, ніж природа могла дати. Компакт річки Колорадо став не стільки угодою, скільки вироком. Перший підозрюваний – людська недалекоглядність.
Але історія ускладнюється. Далі наступний винуватець – імперська гребля. Її завершили тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Вона не перша і далеко не остання. Між тисяча дев'ятсот п'ятим і тисяча дев'ятсот сімдесятими роками на Колорадо виросло п'ятнадцять таких гігантів. Вони дали людям електрику, захист від повеней і стабільне водопостачання. Але ці бетонні стіни змінили саму суть річки. Вони сповільнили її течію, затопили екосистеми, перекроїли ландшафти. І ще один факт – близько одинадцяти відсотків усієї води, що проходить через систему, щороку просто випаровується з поверхні резервуарів. У регіоні, де кожна крапля на вагу золота, це звучить як іронія. Стояча вода дає сонцю час зробити своє, забрати життя у ріки, крапля за краплею. А тепер третій підозрюваний – це не парк розваг і не штучна лагуна, хоч і виглядає саме так. Це центральний аризонський проєкт, гігантська система каналів завдовжки понад п'ятсот тридцять кілометрів, яка щороку забирає з Колорадо майже чотири мільярди кубометрів води. Вона живить Фенікс, що стоїть за сто дванадцять кілометрів від річки, і мільйони його мешканців. Але вода не тече сама, її качають угору, долаючи майже дев'ятсот метрів висоти, що еквівалентно двом із половиною Empire State Building. І Аризона не самотня. Лос-Анджелес, Денвер, Альбукерке, Солт-Лейк-Сіті – усі вони п'ють з тієї ж річки. Міста та промисловість споживають майже п'яту частину її вод. Ми звикли вважати, що цивілізація – це прогрес, але вона ж і висмоктала життя із річки. І нарешті ще один несподіваний підозрюваний – пустельна оаза біля Юми, штат Аризона. На перший погляд, зелений рай, де природа ще бореться за життя. Але навіть ті прекрасні водно-болотні угіддя споживають близько дев'ятнадцять відсотків усього водного ресурсу Колорадо. Природа, виявляється, теж має свою спрагу. Та попри це, ці екосистеми – справжні герої. Вони стримують повені, очищують воду, створюють домівку для тисяч видів птахів, тварин і комах. Вони тримають крихку рівновагу життя там, де, здається, вже нічого не лишилося. Так, річка Колорадо майже мертва, але історія ще не закінчена, бо якщо ми причина її зникнення, ми ж можемо стати і шансом на її відродження. Отже, ми вже бачили, як міста, греблі, навіть самі водно-болотні угіддя висмоктують життя з річки Колорадо, крапля за краплею, позбавляючи її сили. А тепер настав час зустрітися з істинним гігантом серед винуватців, найвпливовішим споживачем води, справжнім титулованим важковаговиком у справі зникнення річки. І, можливо, після цього ви зовсім по-іншому подивитесь на те, що лежить у вашій тарілці. Вітаю вас у серці імперської долини Каліфорнії, у місті, яке стало символом парадоксу нашого часу. Тут, серед палаючої пустелі, розкинулися безкраї зелені поля. З висоти вони виглядають як клаптики смарагдової тканини, розшитої на тлі жовтого піску. Саме тут осередок нашого головного підозрюваного. Імперська долина не єдина, але показова. Вона дзеркало того, як сучасне сільське господарство, таке, яким ми його побудували, перетворює річки на спогади.
Більше половини, близько п'ятдесят два відсотки усієї води Колорадо йде саме сюди, на поля, що годують не людей, а тварин. Так понад половина річкового ресурсу поглинається рослинами, які люди ніколи не куштують. На перший погляд здається, що ці поля – городи, повні овочів і фруктів, але правда інша. Більшість цих смарагдових площ засіяні люцерною, однією з найбільш жадібних до води культур на землі. І все це не для вас, це корм для корів, які стануть стейками, гамбургерами, молоком і сиром. Іронія в тому, що близько двадцять відсотків вирощеної тут люцерни навіть не залишається в США. Вона вантажиться у контейнери і вирушає через океани до Близького Сходу, до Азії. Річка буквально експортується, щоб нагодувати чужу худобу. Та історія все ще не закінчується на цьому, бо тут у серці долини діє ще один старий закон – система водних прав – використай або втрать. Сільськогосподарські виробники, які не вибирають свою норму води до останньої краплі, ризикують втратити право на неї в майбутньому. І тому вони змушені використовувати воду навіть тоді, коли вона їм не потрібна. Так народжуються абсурдні практики, як от зрошення затопленням, коли ферми буквально заливають свої поля, аби просто не втратити квоту. Це як залишити кран відкритим у розпал посухи лише тому, що закон змушує тебе це робити. А ще є наслідки, про які мало хто говорить. Уся ця надлишкова вода, змішана з добривами та пестицидами, не просто зникає. Вона стікає сюди, у місце, яке колись було сухим дном, а тепер називається Солтонське море. Це величезна каламутна водойма, побічний продукт людської спраги. Вона народилася не з природи, а з відходів людської діяльності. Її вода солона, токсична, але вона продовжує збільшуватися, свідок людської недбалості. Отже, хто винен? Ми звинувачуємо міста, греблі, посухи, але коли розслідування доходить до кінця, картина стає яснішою. Головний підозрюваний – це не лише фермери, а вся система, яку люди створили. Система, що винагороджує марнотратство і карає економію. Тож хто вбив річку Колорадо? Відповідь складніша, ніж здається. Це не один вбивця, а цілий змовницький клуб. Тут і застарілі водні угоди, і бетонні греблі, і нескінченні канали, і спекотні міста, що ростуть посеред пустелі, і, звісно, ненаситницький апетит до м'яса, зелені і зручності. Це ідеальний шторм людських рішень, що збіглися в одному місці та часі. Сьогодні, коли річка Колорадо перетинає кордон США та Мексики, від неї залишається лише тонка смужка вологого піску. Але навіть тут є промінь надії. На мексиканській стороні, там, де колись розгорталася величезна дельта, сьогодні лежить потріскана земля, спалена сонцем. Але екологи, науковці, волонтери – усі вони об'єдналися, щоб повернути сюди життя. Завдяки міжнародним угодам між Мексикою та США час від часу сюди спрямовують контрольовані потоки води, справжні імпульси життя. Крапля за краплею, річка знову пробуджується.
Коли ви йдете пустелею, навколо лише пісок і дюни, усе здається мертвим, розповідає один із працівників природоохоронного проекту. Але варто лише наблизитися до цих відновлених лісів, і все змінюється. Ви чуєте пташиний спів, відчуваєте прохолоду в тіні дерев, ви вдихаєте аромат квітів. Це живий доказ того, що вода може повернути життя навіть у найсухіше місце. Дослідження підтверджують, на відновлених ділянках кількість птахів зросла на сімдесят відсотків, а різноманіття видів майже на третину. Тут знову з'явилися бобри, рисі, койоти, єноти. Пустеля, що колись мовчала, знову дихає. Цей успіх руйнує давнє переконання місцевих жителів, ніби відсутність води – це природний стан. Насправді ж просто минуло занадто багато часу, і люди забули, якою була ця земля, коли річка ще текла. І тепер навіть кілька крапель води, випущених у правильне місце, здатні створити новий ліс. Минуло майже сто років відтоді, як Колорадо природно текла через мексиканську дельту. І ось тепер вона знову дає про себе знати. Тихо, скромно, але живо. У світі, де вода стає все ціннішою, це історія не лише про відродження однієї річки, це нагадування. Ми можемо змінити наші стосунки з водою, якщо навчимося слухати її, а не підкорювати. Та історія Колорадо ще не завершена, вона триває просто зараз. І, можливо, колись, якщо ми знову навчимося цінувати те, що маємо, могутня річка знову дійде до моря. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!